Війна може закінчитися протягом наступних декількох місяців. Про це почали обговорювати в адміністрації Байдена. Це пише New York Times, останній абзац свого поста. Отже, що, про що йде мова? Йде мова про те, що, що Росія, що Україна досить виснажені і вже на піку своїх можливостей. Зараз той самий е, Зеленський відміняє всі свої закордонні поїздки, які планував робити через загрозливу ситуацію на фронті. Той самий Буданов каже, що ситуація досить складна, резервів не вистачає, людей не вистачає. Зараз дивлюсь, Ентоні Блінкен останнє інтерв'ю каже, що вирішувати тільки Україні, коли йти на перемовини з Росією, але США завжди її підтримує в будь-якому випадку, коли б це не сталося. Щойно США передало Україні ще два мільярди доларів допомоги на закупівлю різної техніки, в тому числі систем П В О «Петріот», щоб поставити їх в Харківській області. Ну, не знаю, якщо, е, як адміністрація Байдена полягає, це New York Times посилаючись на свої якісь джерела, що війна може закінчитись на протязі двох місяців за корейським сценарієм. Тобто вона може або повністю припинитись, або заморозитись по кордону, е, ну, який зараз окупований Росією. Пишіть свої думки, але хлопцям зараз допомагаємо, збираємо гроші на авто, евакуаційне авто вже є більше чотирьох тисяч, будуть всі звіти тут, будуть всі звіти в Інстаграм. Якщо навіть війна закінчиться, дай Бог, через два місяці людям потрібно вижити якимось чином. Тому, якщо хто може, хто бажає, пишіть в Інстаграм, я вам дам всі координати, куди ви можете скинути та допомогти.